Мої вітання з Аврори. І так оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. Першим ділом, як завжди, в мій улюблений відділ посуду. Салатник. Діаметр 19 см, 109 гривень, досить глибокий. Мені такі подобаються. Тарілки 49 гривень, 17 см в діаметрі. 88 гривень, цукерничка скляна. Хочеться мені на неї ближче глянути. Ось я розпакувала. Дуже красива цукерничка, та не тільки для цукру можна її використовувати. Гарне скло. 14 гривень фольга для плити. Недавно мене питали, де я бачила останній раз. Ось тут от побачила в Аврорі, так що запрошую. Акція, до речі, цього тижня з 22 по 28 вересня. 88 гривень. Ось такої форми тарілка. Вони були недавно такі, знаєте, більшого діаметру, а це вже така делікатна, я би так сказала. 129 гривень тарілка скляна, прямокутна. 59 гривень соковитискач ручний. І є вони в двох кольорах. Ось такий жовтий та зелений. 77 гривень соковитискач більшого об'єму, 660 мл. І вони також є в двох кольорах. 49 гривень склянка, 295 мл. І знаєте, вона дуже гарно буде в компанію з ось цією тарілкою. І також є й інші варіанти такого посуду. Давайте зараз пошукаємо. Може бути ще й ось такий кухоль, 77 гривень, 330 мл. 99 гривень горщик для запікання з такими гарбузами красивими. І є малюнки різні. Можна обрати те, що подобається. Це кераміка. 69 гривень. Тарілка з червоної глини. Така, знаєте, красива, добротна. Хто полюбляє такий посуд, то прям хороша ціна і хороший варіант. 39 гривень салатник фарфоровий з принтом. Хорошенький, мені подобається от на сніданок, на мюслі, на йогурт з різними добавками, з фруктами. Те, що треба. Асортимент склянок. Їх є багато і різних. Давайте глянемо для прикладу кілька. Ось така склянка.
24 гривні. 245 мл, досить стійка. Я думаю, що прослужить добре. Є також високі склянки. 24 гривні ось така, більш висока. Кухлі на пиво 129 гривень, є по 99. Ось ще одна чашечка в такому українському стилі, вона вже була і знов завезли. 69 гривень коштує набір контейнерів одноразових. Якщо берете з собою на роботу перекус чи на природу, то ось можна придбати. 44 гривні креманка скляна, соусниці і тарілочки невеличкого розміру. Наприклад, для оливок чи закусок 39 гривень. Ось така маленька, може бути на соус. 24 гривні. 88 гривень млин для спецій. Ось тут є розпакований. Глянемо ближче. Ви знаєте, хороший. Це у нас скло, це метал. Ціна відповідає якості навіть дуже. 88 гривень пляшка для води. І тут є вони різні. Я знаю, що багато мам зараз шукають в школу дітям, які би пляшечки давати, то ось тут можна глянути те, що вам найбільш підійде. Кружка мірна 34 гривні. Ось така велика. Є також тут і менші. Давайте зараз глянемо. Це навіть не кружка, це вже стаканчик менший. 12 гривень. Ось такий стаканчик хочу витягнути. Цей мірний стаканчик на 150 мл, але він дуже такий тоненький, делікатний, я би так сказала. Ланчбокси є різних кольорів, 39 гривень. І пластик такий, знаєте, хороший, не самий тоненький. Етажерка 169 гривень на 3 яруси. Легенька, вона пластикова. Також є ще й ось така етажерка. 179 гривень. Тут також 3 яруси. Мені недавно треба було щось поставити під мийку в кухню. Ну, думаю, що господинки мене зрозуміють, то я шукала, не могла знайти. Ось варіант. 109 гривень фруктовниця. Ось така металева. Є вона трішки в іншому виконанні. Зараз покажу. В різний інтер'єр. Можливо, різних ліній потрібно, то більш такі плавні рівні, а це геометричні. 129 гривень ціна такої фруктовниці. 88 гривень в такому хромованому варіанті. Теж цікаво.
29 гривень по акції порошок Грюнвальд. Ось тут ще є достатньо. Пластикова сушка для мийки, може бути для овочів, фруктів, а може бути і для посуди. Ось так вона встановлюється на раковину. І є вони як білі, так і чорного кольору. І ціна хороша, і об'єм хороший. До речі, пластик неодноразовий, послужить. 69 гривень підставка під кухонні приладдя. Вона така, знаєте, плотно силіконова, я би так сказала, і можна обрати кольори. Є зелений, кремовий, а це, до речі, пластмаса, це вже інша підставка. Провіримо ціну. 22 гривні коштує прям пластикова підставка. 39 гривень контейнер для сипучих з кришкою. Акційна пропозиція. 65 гривень набір з трьох контейнерів 0,5, 0,7 та 0,3 літри. По 7 гривень маленькі контейнери для соусів, або напишіть мені, скажіть, для чого ще можна використовувати ось такі маленькі контейнери. Кольори можна обрати, що подобається. 44 гривні контейнер для нарізок. Ось цей мені дуже подобається. Колись вони були, але тільки в вибраних кольорах. А от біленький я би собі взяла навіть в холодильнику. Нарізав нарізочку на сніданок, не доїли, поставив, закрив кришечкою, не обвітрюється. Хороший варіант. А я наперед вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно. Килимок універсальний, ось такий 39 гривень. Стелити на кухню, та й не тільки на кухню, він водонепроникний і такий красивий візерунок сучасний. І є ці килимки більшого розміру. Ось тут я знайшла з таким візерунком. Зараз подивимося його ціну. 99 гривень більший. Розмір килимка 45 на метр 50. Можна навіть розрізати і в дві шуфляди поставити. А розмір меншого 30 на 50. 29 гривень рушничок. Ось в такому українському стилі. Вафельний, котоновий. Набір крейди кольорової. 15 гривень, акційна ціна до 5 жовтня. Відділ канцелярії, є також багато знижок. Акційна ціна на папір. Офісний 500 аркушів, 80 грам на метр квадратний, 159 гривень.
Як бачите, багато товару, скотчі різного формату, розміру, клей ПВА більший, менший, пальчикові різні клеї, ціни тут видно. Відділ з косметикою, інструментами та всім необхідним для манікюру дуже обширний, і огляд більш докладний уже буде в одному з наступних відео.